Вітаю всіх слухачів! Сьогодні ми поговоримо про одного з найвидатніших англійських письменників – Чарльза Дікенса. Я Оксана, і зі мною мій колега Тарас.
Привіт, Оксано. Радий бути тут. Чарльз Дікенс дійсно є однією з найяскравіших постатей англійської літератури. Давай розпочнемо з його біографії.
Звісно, Тарасе. Чарльз Дікенс народився в тисяча вісімсот дванадцятому році в Англії. Його дитинство було досить складним, що згодом вплинуло на його творчість. Він рано почав працювати, щоб допомогти своїй сім'ї.
Це правда, Оксано. Важке дитинство Дікенса стало джерелом натхнення для багатьох його творів. Він часто писав про бідність, соціальну несправедливість та важке життя дітей у вікторіанській Англії.
Так, його особистий досвід дійсно відобразився в його творах. Дікенс став одним з найпопулярніших романістів вікторіанської епохи. Його романи читали люди різних соціальних верств.
А які його найвідоміші твори, Оксано?
Серед найвідоміших творів Дікенса – «Пригоди Олівера Твіста», «Девід Копперфілд», «Великі сподівання». Але сьогодні ми детальніше поговоримо про його «Різдвяну пісню» у прозі.
О, «Різдвяна пісня у прозі» – це чудовий вибір. Це повість, яка стала класикою різдвяної літератури. Вона розповідає історію Ебенезера Скруджа, скупого і черствого бізнесмена, який змінюється під впливом духів Різдва.
Саме так, Тарасе. Ця повість показує, як людина може змінитися на краще, якщо відкриє своє серце для добра і співчуття. Це один з найулюбленіших творів Дікенса, який перечитують кожного Різдва.
Цікаво, що Дікенс був не лише письменником, але й активним громадським діячем. Він використовував свою популярність, щоб привернути увагу до соціальних проблем свого часу.
Це правда. Дікенс був відомим політичним агітатором. Він виступав за реформи в освіті, охороні здоров'я та правовій системі. Його твори часто містили гостру соціальну критику.
А як щодо його стилю письма, Оксано? Чим він відрізнявся від інших письменників свого часу?
Дікенс славився своїм яскравим описом персонажів та місць дії. Він створював незабутніх героїв, часто з дивними іменами та ексцентричними рисами характеру. Його твори поєднували гумор, сатиру та глибокий емоційний вплив.
Це дійсно робить його твори такими захоплюючими. А чи знаєш ти, Оксано, що Дікенс також був відомий своїми публічними читаннями?
Так, це цікавий факт. Дікенс часто виступав з читаннями своїх творів перед публікою.
Ці виступи були надзвичайно популярними і збирали великі аудиторії як в Англії, так і за її межами.
Це показує, наскільки він був талановитим не лише як письменник, але й як виконавець. Дікенс дійсно був багатогранною особистістю.
Абсолютно згодна. І хоча Дікенс жив у дев'ятнадцятому столітті, його твори залишаються актуальними і сьогодні. Вони вивчаються в школах, екранізуються та продовжують впливати на сучасну літературу.
Це правда. Його теми – боротьба з бідністю, важливість освіти, критика соціальної несправедливості – все ще резонують з сучасними читачами.
На цьому ми завершуємо наш подкаст про Чарльза Дікенса. Сподіваємося, що ця інформація була цікавою та корисною для наших слухачів.
Дякуємо всім за увагу! Не забувайте читати класику, вона завжди актуальна. До нових зустрічей!